Усім привіт! Хочу вам показати надзвичайно практичну парку для дитини від бренду H&M. Перш за все, вона має спеціальну функцію «Я росту з тобою». Можна подовжити довжину рукавчиків, відпоровши ниточку з середньої сторони. Таким чином, рукавчики стануть на кілька сантиметрів довшими. Зверху парка має дуже якісний водовідштовхуючий матеріал без фторовуглеводів. Таке трішечки подовжений крій, великі накладні кишеньки на липучки, світловідбиваючі елементи, рукавчики йдуть з манжетиками та липучкою. Ось так ззаду виглядає курточка, також світловідбиваючий елемент. Маємо планку з липучок і замок з захистом від прищіпань. Всередині ось така підкладочка-сіточка, на рукавчиках поліестерова підкладка, без якогось додаткового утеплення, тому куртка підходить для весни, літа та осені. Ось такий підкладка, тут також з мікрофлісу, капюшончик з підкладкою, сіточкою, і дуже круто, адже капюшон можна відщібнути за допомогою липучок. Так що курточка надзвичайно практична, куртка-конструктор, я б її навіть назвала. Придбати дану позицію ви зможете на нашому сайті ilovemommy.com.ua.